Український кінематограф 60-х років минулого століття – це вибух поетичних фільмів. Класикою цього жанру по праву вважається стрічка «Тіні забутих предків». Вона стала лауреатом понад сотні міжнародних кінофестивалів. Це так званий акт відродження слави українського духу. І не дивно, бо над фільмом працювали Сергій Параджанов і кінооператор Юрій Іллєнко. Цикл кіновечорів, що стартував у Полтаві, розпочали саме з творчості останнього.
Юрий Ильенко, мастер поэтического кино. Это оператор, режиссер и сценарист. В этом месяце ему исполнилось бы 80 лет. Этой дате мы посвящаем сегодняшнюю встречу. Поэтика украинского кино – эта тема интересна, и пора уже о ней заговорить.
На перегляд поетичного кіно до Полтави завітав Сергій Гавриленко – історик, критик та археолог кіно. Чоловік каже, «Тіні забутих предків – це особливий фільм. Його поетика полягає в символах і образах, що наповнюють стрічку.
Ключ к пониманию этого фильма, да, к поэтике украинского кино, к его образности, скажем так, ну, некой символистике. Это моя задача есть в этих вечерах. Я буду сопровождать все эти фильмы, то есть своими рассказами, все, что мы будем здесь показывать в областной библиотеке, и вот таким образом, скажем так, знакомить людей более глубоко с украинским поэтическим кино.
На перший кіновечір завітало небагато полтавців – близько 20. Наступна зустріч відбудеться вже 7 червня, коли обговорюватимуть творчість актора і кінорежисера Івана Миколайчука. Долучитися до перегляду шедеврів можуть усі бажаючі.